Йоу, всім привіт! Сьогодні двадцять восьмий день, як я йду до заробітку в інтернеті. Коли я починав, коли був перший день, то в мене не було навіть тисячі доларів. Було в районі вісімсот доларів. Зараз, завдяки мені, завдяки моїм діям, в мене бюджет вже перевалив за тисячу. тисячу чотириста, в районі тисячі чотириста доларів, да? Заробив ці самі гроші, що міг заробити десь працюючи фізично. Якщо порахувати, в мене було вісімсот, зараз тисяча чотириста. шістсот доларів я заробив в інтернеті. Найбільший прибуток припав на notcoin. Notcoin залістився, я розказував про свої подальші дії по notcoin. Хто слухав, той слухав, той заробив більше, хто не слухав, той злив на лістингу і заробив менше. Того зараз мучить фомо, <laughs> тому що там можна було чекати і заробити в три рази, а то й чотири рази більше. А які фактори ж вказували на те, що буде ще більший ріст? Перший фактор – це те, що на топових біржах оголошені лаунчпади, лаунчпули, як воно називається, не пам'ятаю, але коли ти токен сплеші, оці, як вони там називаються, я вже не знаю, коли ти купуєш, продаєш, робиш об'єм, тобі за це дають токени. От не просто так вони це роблять, вони це роблять для того, щоб залучити чим більше користувачів купувати цю монету. Ти робиш об'єм, тобі платять монети, і в такий спосіб ти заробляєш, і ти ще можеш тримати монети і заробляти. От. І станом на двадцять, двадцять восьмий день я заробив більше, ніж місячну зарплату до того на криптовалюті. І зараз розвиваю інакші проекти. Подав заявку на те, щоб мені збільшили кількість рефералів у blum. Якщо мені одобрять кількість рефералів, більшу кількість рефералів у blum, я про це розкажу у своєму телеграм-каналі, що є в описі до цього відео. І там вже розкажу, там е, напишу, що у мене є нові запрошення. Тому підписуйся на телеграм-канал, щоб бути в курсі. І Hamster Combat, і Blum – це такі два, такі два проекти, на які я тримаю надію. Всі інші, ну, Роблю активності, але найбільше в мене акцент, акцент на ці, на ці два проекти. Рухаюся далі, і це було моє відео, відеозвіт мій двадцять восьмого дня. Рухаюся вперед і йду до десяти тисяч доларів на криптовалюті. Це реально, це можливо. Я цього прагну. Ну, а які я дії роблю для того, щоб дійти до тої суми, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім профіту, всім пока.